Видається, що навпаки це все призведе до того, що більше людей підуть в тінь, і тих же підприємців у тому числі, або тих, хто хотів би зареєструвати ФОП і думав, розмірковував про це, люди просто більше почнуть розраховуватися готівкою. Тобто те, до чого йшла Україна понад 10 років, ми маємо зараз дуже зручну систему безготівкового розрахунку, якої немає в багатьох європейських державах.
Так,
Ми це все можемо втратити. Ну, принаймні, ця система оскудніє дуже, бо люди волітимуть, знаєте, як майже бартером розраховуватися. Зустрілися, гроші віддали, товар забрали.
звичайно. Ну, тому що, звісно, коли тобі надходить готівка, це ж неможливо відстежити. Тому так, цей ризик є, і він достатньо вагомий, тому що тут мова йде навіть не тільки про те, щоб люди не хочуть сплачувати податки, так, а мова йде про те, що люди дійсно побоюються порушення своїх прав, безпосередньо там доступу до інформації про себе. Хоча на сьогоднішній день, ну, не потрібно мати багато ілюзій, тому що інформація про будь-кого в нас вже достатньо багато реєстрів, які за бажанням містять, можна знайти багато інформації про будь-кого з нас. Тому да.
Навіть те, про що ви самі про себе не здогадуєтеся.